Дуже цікаву заяву зробив президент С Ш А Байден під час однієї своєї передвиборчої поїздки. За його словами, якби американські мільярдери платили податок у двадцять п'ять відсотків, то можна було би за десять років генерувати від сорока до чотирьохсот мільярдів доларів, які, в свою чергу, можна було б пустити на різні благі цілі, в тому числі на підтримку України, яка страждає від російської агресії. Ну, звичайно, сподіватися, що так і відбудеться, навіть якщо Байден переможе, я би не сподівався, надто наївно, але про що свідчить заява Байдена? Заява Байдена свідчить про те, що американські еліти серйозно думають про довготермінову підтримку України. Ну, е, такі люди, як Байден, е, під час виборчої кампанії не роблять випадкових заяв. Ну, це Трамп може щось ляпнути. Байден ні. Байден говорить те, що йому порадять е, радники. І, е, скоріш за все, це добре вивірена заява. І це свідчення, в першу чергу, того, що е, американці, американська еліта розуміє, що е, Україну потрібно буде підтримувати е, довгий, тривалий час у боротьбі з Росією, і е, вони не збираються звідси йти. Ось що саме головне, вони не збираються нас полишати, тому що розуміють, що це не в їхніх інтересах, що якщо вони звідси підуть, нас залишать на призволяще, то е, міжнародний вплив Америки помножиться майже на нуль. Ну, якщо не на нуль, то на нуль цілих одну десяту. І е, це дуже добре, це значить, що, <laughs> як то кажуть, ми в надійних руках. Хоча, е, як і раніше, нам в основному доведеться все робити самим. Дай Бог, щоб е, американці давали гроші, зброю. Ну, якщо дійде до е, військ, присилки військ, це наша стратегічна мета, ну, тоді е, справа зупинки війни буде вирішена дуже швидко.